На своїй прес-конференції у Мар-а-Лаго обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підкреслив, що президент України Володимир Зеленський має готуватися до підписання мирної угоди, яка мала б припинити війну Росії з Україною. Путін, за словами Трампа, також має погодитися на таку домовленість. Однак цього разу обраний американський президент жодним словом не згадав про свої обіцянки закінчити війну за 24 чи за 48 годин навіть до своєї інаугурації на вищій посаді у Сполучених Штатах. Як можна зрозуміти, Трамп не був готовий пояснювати, яким чином він збирається примусити російського очільника погодитися на мирну угоду з Україною. Тим більше, що ці заяви були зроблені на тлі заяв самого Путіна на розширеній колегії Міністерства оборони Російської Федерації, колегії, яка продемонструвала, що і сам Путін, і його оточення не тільки не збираються закінчувати багаторічну війну з Україною, але й готуються до тривалого протистояння із Заходом. Міністр оборони Російської Федерації Андрій Білоусов навіть підкреслив, що Збройні сили Росії мають готуватися до можливого конфлікту із країнами членами НАТО, який може відбутися, як він підкреслив, наступними 10.